двадцять людей, за підрахунками кореспондентів Суспільного, зібралось на мирний мітинг у середмісті Хмельницького. Вийшли на знак протесту проти законопроєкту, який передбачає обмеження повноважень Національного антикорупційного бюро та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ухваленого Верховною Радою, розповіла учасниця акції Дар'я Кравець.
Загалом я на мітингу втретє. З першого дня ми з іншими активістами з Хмельниччини виходили і починали це на Майдані Незалежності у нас. Нам важливо висвітлити цю тему. Зараз ми просимо скасувати вже прийнятий закон, прийнявши новий заради типу незалежних інституцій.
Я не місцева, взагалі зі Львова, але сьогодні я тут і побачила, що збираються місцеві тут. А сьогодні, тому що завтра будуть голосувати депутати. Тому байдуже ідея, але треба нагадати, що треба ці правки відміняти, які вони рейдер, рейдерським способом, власне, прийняли минулого тижня. Мене він не влаштовував тим, що він, по суті, підважує незалежність НАБУ і САП, що будь-яку справу генпрокурор, яка, по суті, політична посада, тому що його призначає президент, парламент за поданням президента, і ця людина, вона просто за визначенням не може бути незалежною.
Була кожного дня декілька днів в Хмельницькому, декілька у Львові. Сьогодні дуже важливо бути тут, адже завтра буде відбуватися голосування. І сьогодні наша можливість нагадати депутатам про те, що за ними все ще слідкують, і ми очікуємо конкретних рішень. Саме тому я закликаю людей виходити в свої міста на вулиці і контролювати тих, кого ми обрали, щоб вони виконували волю народу.
Нагадаю, двадцять другого липня Верховна Рада проголосувала за законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять щодо діяльності НАБУ та САП. Ввечері його підписав президент Володимир Зеленський. Минулого тижня глава держави вніс до Верховної Ради України законопроєкт номер тринадцять п'ятсот тридцять три про посилення повноважень НАБУ та САП, який має на меті гарантувати зміцнення інституційної незалежності двох органів. тридцять першого липня Верховна Рада може проголосувати за цей проєкт закону.